Сьогодні я пропоную вам подивитися відеоматеріал, як ще 30 років тому в Савинській середній школі номер 1 учні других класів проводили відкритий урок народознавства. Як ще змалку дітей привчали любити свою країну, свій народ, свою націю.
Коли сонечко пригріє, покличуть струмки, вся земля зазеленіє, зацвітуть квіти.
Недавно ще гула метелиця, і ще лежить в низинах сніг, а вже барвінку листя стелиться зеленим килимом до ніг. Воно під снігом і під кригою всю зиму зелень берегло, і перше стрінулось з відлигою весняне сонце і тепло, і з перемогою, і славою весна з'являється на світ, і квітне радістю яскравою барвінковий зірчастий цвіт.
Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється, а за нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю молодая, дай води напиться. Ти така хороша, дай хоч подивиться. Ти така хороша, дай хоч подивиться. Пішли діти в поле, квіточки збирати, мак, мак, з віночками, волошки з сокирочками, ромен зілля, куркум зілля, медом зілля і чебрець. Гоп, гоп, гоп-са-са, та вдаримо гопи. Гоп, гоп, гоп-са-са, та вдаримо гопи. Осінь холодна на дворі, вітер сумує та виє, хвилями сірої хмари, небо неласково криє. Ой, є в лісі калина, ой, є в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, комарики, дзюбрики, дівчина, дівчина, дівчина.
Помараньки зубрики дівчина. Здравствуй, зимонько, зима, всі ми раді не дарма, бо сніжком у дворі, час пограти дітворі, бо сніжком у дворі, час пограти дітворі.
Гей, гоп, гопака ще й затанцюємо.
Гей, заграйте, музики, в мене нові черевики. Танцювати я мастак, український наш гопак.
Скільки не гостити, а вінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.